Руки в замку на середині грудної клітки, тридцять натискань і два вдихи. Про нескладні алгоритми, що рятують життя, розповіли студентам з Ужгорода та Харкова. Ці навики стануть у нагоді у екстрених ситуаціях і знадобляться для допомоги як дорослим, так і дітям.
Ми провели теоретичну частину, коли ознайомили наших учасників з теоретичними знаннями про домедичну допомогу. І зараз в цьому симуляційному класі ми відпрацюємо це на практичних навичках. Для того, щоб максимально спростити навчання звичайних пересічних людей, є розроблений алгоритм, який називається Doctors A B C D. Тобто це є якби мнемонічний, мнемонічна така система, по якій, якщо по порядку йти, можна не розгубитися в критичній ситуації і правильно надати допомогу. Тому це є легко і доступно для, для кожного, можна сказати.
Це навчання – частина масштабного проекту, що має на меті покращити психологічну підтримку в дитячих лікарнях України. Відтак його учасники намагаються опанувати цілий комплекс знань і у майбутньому застосувати їх для блага наймолодших.
Проект називається «Психологічна підтримка дитячих лікарень», і ми її будемо реалізовувати в Ужгороді, у Ужгородській дитячій лікарні та в Харкові, Харківській дитячій лікарні. Зараз ми бачимо тільки такий навчальний підготовчий компонент. Ми зібрали студентів з Харкова, з студентів-медиків, студентів мистецьких закладів, також студенти з УЖНУ та інших закарпатських навчальних закладів, які є клінічними психологами, психологами, а також медицина та мистецтвознавство також. Тобто ми формуємо таку мультидисциплінарну команду, яка буде практикувати наступні п'ять місяців.
Впродовж тижня на навчальній резиденції в Ужгороді студенти відвідали кілька тренінгів, лекцій та майстер-класів, дізнавалися більше про психологічну підтримку та вразливість, навчалися психологічним ігровим практикам та імпровізації, а також музичній терапії та музичним іграм. Все для того, аби змогти якомога ефективніше і цікавіше підтримати хворих діток.
Е, Можу сказати, що найяскравіше це, це була саме заняття музикотерапією. Е, Була дуже змістовна теорія е, і прям такі структуровані визначення, котрі я не знав. Тобто я спостерігав за командою, вд- вдохновляючи, просто бачив це, але саме як воно трактується вираження, я не знав, ну, як професійно. І дуже багато для себе підчерпнув і Е, Знаю тепер ось.
Олена вже впродовж двох років практикує музикотерапію у Харкові. Працює волонтером в місцевій дитячій лікарні, і ця методика, каже, справді допомагає покращити емоційний стан наймолодших.
Ми працюємо з дітьми від нуля до вісімнадцяти років, у всіх, хто можуть лежати у дитячій лікарні. Це і робота у палатах окремо з дітьми, робота у групах. Ми орієнтуємося на запити дітей, ми не вчимо їх музики, ми просто їм допомагаємо отримати те, що їм не вистачає. Це може бути просто спілкування, це може бути налагодження комунікації всередині там палати чи просто з лікарями, мабуть.
Також учасники проекту відвідали радіо, де опанували основи створення подкастів та радіоефірів, джинглів та аудіоконтенту. Ще один здобутий навик – скандинавська ходьба. Про теорію та практичне застосування в дитячих лікарнях розповідала лікарка Катерина Зінов'єва.
Вони можуть це використовувати для роботи з дітьми, тому що з паличками не тільки можна ходити, можна робити різні вправи, вправи на координацію, вправи на стрибки, е, можна паличками один одному, да, перекидувати, щоб вміти е, зловити. При тому можна ще навчитися правильно дітей правильному стереотипу руху ходити, як руку виставляти. При цьому, коли діти будуть ходити, вони будуть знати, як правильно дихати. Тобто це така собі гарна робота, особливо якщо є такі якісь психологічно навантажені речі, то діти можуть відволікатися от на такі ігри, на такі, на таку ходьбу, бо це набагато цікавіше, і на всякі такі руханки, які а, дуже активізують.
За словами організаторів проекту, всі знання, одержані під час навчань, використовуватимуть, аби покращити психологічну культуру в лікарнях.
Цю психологічну культуру ми можемо поширювати різними способами, але найперше це е, змінювати атмосферу в дитячих лікарнях. І е, ми наголошуємо на тому, що за цю атмосферу відповідальні всі, хто працює в дитячій лікарні, починаючи від медиків, закінчуючи психологами. Тому, власне, ми це тут і практикуємо.
Найкращі студенти навчальної резиденції візьмуть участь у другому етапі проекту – навчальній частині, де зможуть застосувати набуті знання безпосередньо у дитячих лікарнях.